Дональд Трамп знову вирішив перевершити самого себе. Тепер він хоче стати папою римським. Жартує чи ні, незрозуміло, але це не завадило йому викласти в соцмережі зображення, згенероване штучним інтелектом, де він у білому вбранні та з папською тіарою на голові.
Папа? Я б хотів бути папою, це був би мій варіант номер один. Ні, я не знаю. У мене немає уподобань. Хоча мушу сказати, що є кардинал з місця, яке зветься Нью-Йорк, дуже хороший.
Це досить студентська штука. Такий у нього характер. Не те, що нам подобається, певно.
Він справді це опублікував? Я зовсім не прихильник Трампа. Вважаю, що це провокація. Прагнення завжди бути присутнім в інтернеті. І я вважаю, що це просто провокація.
Це те, що я думаю. Без коментарів. Але я дуже сподіваюся, що такого ніколи не станеться.
Він справді це опублікував? Він це написав? Це трохи смішно.
Фотографію, згенеровану штучним інтелектом, перепостив і офіційний акаунт Білого дому, що викликало гнів у вірян по всьому світі. Католицька конференція штату Нью-Йорк, яка представляє єпископів Нью-Йорка, розкритикувала цей пост Трампа.
У цьому зображенні немає нічого дотепного чи смішного, пане президенте. Ми щойно поховали нашого улюбленого папу Франциска, і кардинали ось-ось увійдуть у урочистий конклав для обрання нового наступника святого Петра. Не глуміться з нас.
Трамп заграє зі штучним інтелектом не вперше. До цього він уже публікував згенероване відео, де відбудована Газа сяє в золоті, а посеред руїн – позолочені пам'ятники найулюбленішому президентові. Усе в кращих традиціях північно-корейського пропагандистського кіно. Такту та дипломатичного хисту Трампу точно не вистачає, наче із благими намірами, але зовсім некоректно спілкується президент Трамп із іншими лідерами. До прикладу, президент Мексики Клавдія Шейнбаум недавно поділилася своєю розмовою з Трампом.
У одному з дзвінків президент Трамп сказав, що важливо, щоб армія США ввійшла до Мексики, щоб допомогти нам у боротьбі з наркоторгівлею. І я хочу сказати, що це правда. В деяких дзвінках він сказав, як ми можемо допомогти вам у боротьбі з наркоторгівлею. Я пропоную, щоб армія США приїхала і допомогла вам. І знаєте, що я йому сказала? Ні, пане президенте Трампе, територія є священною, суверенітет є священним, суверенітет не продається, суверенітет любиться і захищається.
Ми можемо співпрацювати, ми можемо працювати разом, але ви можете робити це на вашій території, ми будемо робити це на нашій. Ми можемо ділитися інформацією, але ніколи не приймемо присутність армії США на нашій території.
Впустити американських солдатів на мексиканську територію – це вже не перша абсурдна ідея, яку Трамп пропонує Мексиці. Свого часу він обіцяв побудувати стіну на кордоні, а заплатити за неї мала сама Мексика. Цю фразу повторювали на мітингах, писали на кепках, а тепер згадують як жарт із невдалим фіналом.
Але, врешті-решт, Мексика заплатить за стіну. Вони заробляють купу грошей і абсолютно нічого не роблять, щоб зупинити потік людей, які йдуть через Мексику з Гондурасу та інших країн. Керовані колони, всі ці речі, вони не допомагають нам зовсім. Вони заплатять за стіну, і їм це навіть сподобається. Я казав, що Мексика заплатить за це. Очевидно, я ніколи не мав на увазі, що вони випишуть чек. Я збудую велику-велику стіну, і Мексика заплатить за цю стіну. Запам'ятайте мої слова. Багато політиків казали, о, вони не заплатять. Вони просто не читали мистецтво угоди. Ми втрачаємо. У нас торговий дисбаланс. Але з наступними п'ятдесятьма мільярдами доларів я сказав, я ви цього не зробите. І всі мені кажуть, усі, що це як зі стіною. Повірте, ми збудуємо стіну, і Мексика за неї заплатить. Вони цього не розуміють, бо я бізнесмен. Це те, що я роблю, її буде збудовано, і за неї заплатить Канада, до речі. Заплатить. Можливо, я змушу Канаду заплатити, але точно заплатить Мексика.
Канада стане п'ятдесят першим штатом. Такі більш абсурдні із замахом на чужі території заяви Дональд Трамп почав продукувати вже під час другого президентського терміну.
Ніхто не може пояснити, чому ми дотуємо Канаду більш ніж на сто мільйонів доларів на рік. Це не має жодного сенсу. Багато канадців хочуть, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом. Вони б суттєво зекономили на податках і військовому захисті. Я вважаю, що це чудова ідея. п'ятдесят перший штат.
And Canada is just absolutely, I say it, and sometimes people smile, and sometimes they say, great idea, but uh, Canada, where their taxes would come down greatly, their security would go up greatly.
А Канада, що це просто. Я так кажу, і часом люди усміхаються, а часом відповідають – чудова ідея. Їхні податки суттєво зменшаться, їхня безпека суттєво зросте. З Канадою відбуватимуться дивовижні речі, і насправді Канада в цій ситуації.
Amazing things happen to Canada. And really Canada in this particular, why would we pay two hundred billion dollars a year in subsidies to Canada when they're not a state?
Чому ми платимо двісті мільярдів доларів на рік у вигляді субсидій Канаді, якщо вона не є штатом?
You do that for a state, but you don't do that for somebody else's country.
Це роблять для штату, але не для чужої країни. Тож я вважаю, що Канада стане дуже серйозним претендентом на те, щоб стати нашим п'ятдесят першим штатом.
So I think Canada is gonna be a very serious contender to be our fifty-first state.
Удачі великому народові Канади. Оберіть людину, яка має силу і мудрість, щоб знизити ваші податки вдвічі, збільшити вашу військову міць безкоштовно до найвищого рівня у світі, щоб ваші автомобілі, сталь, алюміній, лісоматеріали, енергетика та всі інші галузі зросли в чотири рази без мит і податків. Якщо Канада стане омріяним п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, більше не буде штучного кордону, проведеного багато років тому. Подивіться, яким прекрасним стане ця земля. Вільний доступ без кордонів. Усі переваги без жодних недоліків. Так і мало бути.
Намагався Трамп втрутитися у вибори і на острові Гренландія, який належить Данії. Американський президент багато разів наголошував про своє бажання розширити землі Америки. Вперше він про це сказав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер це звучить чи не щотижня.
Ну, можна зробити багато чого.
Well, a lot of things could be done.
По суті, це велика угода з нерухомістю.
Essentially, it's a large real estate deal. A lot of things could be done.
Це сильно шкодить Данії, тому що вони втрачають майже сімсот мільйонів доларів на рік, утримуючи її.
It's uh, hurting Denmark very badly because they're losing almost seven hundred million dollars a year carrying it. So they carry it at a great loss.
Стратегічно для Сполучених Штатів це було б добре, адже ми великий союзник Данії, ми допомагаємо Данії, ми захищаємо Данію і будемо це робити.
And strategically for the United States, it would be nice. And we're a big ally of Denmark, and we help Denmark, and we protect Denmark, and we will.
І це не просто висловлювання заради мемів, це шоу, де епатаж затьмарює державність. Дональд Трамп роками зневажливо ставиться до проблеми клімату. Він висміює вітрову енергетику, стверджує, що турбіни вбивають птахів і викликають рак, і натомість просуває видобуток нафти, газу і вугілля, мовляв, це і є справжнє майбутнє Америки.
Природний газ – це чисте і потужне джерело енергії. Потрібна енергія, і вона має бути стабільною, не так як вітер. А ці штуки коштують цілий статок. Їх виробляють у Китаї, вони вбивають птахів і взагалі жахливі. Ми не хочемо вітряків у цій країні. Я не заперечую зміну клімату, але це може дуже добре повернутися назад.
Боротися з природними явищами за допомогою ядерної бомби – це теж ідея Дональда Трампа. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент США запропонував своїм радникам ідею скидання ядерних бомб на урагани, щоб запобігти їхньому наближенню до США. Ця пропозиція викликала здивування серед чиновників і була зафіксована в меморандумі Ради національної безпеки. Хоча Трамп пізніше заперечував ці заяви, називаючи їх фейковими новинами, повідомлення про них залишаються предметом обговорення.
Президент Трамп заперечує повідомлення про те, що він нібито запропонував використати ядерну бомбу для запобігання урагану, назвавши цю історію абсурдною. Згідно з матеріалом новинного сайту Axios, президент висловлював таку ідею кілька разів. Особи, які інформували Трампа, начебто відповіли: «Ми розглянемо це». Ідея використання ядерної зброї для стримування урагану виникла не вперше і не з Трампом. Національне управління океанічних і атмосферних досліджень Сполучених Штатів навіть має окрему сторінку на своєму сайті, присвячену цій темі. Там зазначено, що ядерний вибух не тільки не зупинить ураган, але й може залишити за собою слід радіоактивного забруднення на його шляху.
Під час пандемії коронавірусу Трамп неодноразово шокував навіть власних радників. Він публічно розмірковував, чи не варто вводити в організм дезінфекційні засоби або ж опромінювати тіло зсередини ультрафіолетом. І все це замість того, щоб закликати людей носити маски чи вакцинуватися.
Припустимо, ми вплинемо на тіло чимось надзвичайним, чи то ультрафіолетом, чи дуже потужним світлом. І, здається, ви сказали, що це має магічний ефект, але ви це перевірите. А потім я сказав, припустимо, ми введемо світло всередину тіла, що можливо зробити через шкіру або іншим способом. І, здається, ви теж це перевірите. Звучить цікаво, правда? А потім я бачу, як дезінфектор знищує це за хвилину. За одну хвилину. І чи є спосіб зробити щось подібне шляхом ін'єкції чи майже як очищення, тому що це потрапляє в легені і завдає великої шкоди. Було б цікаво це перевірити, але, звісно, треба залучити лікарів. Та мені здається це цікавим. Подивимось. Концепція світла, яке знищує вірус за хвилину, це досить потужно. Я сподіваюся, що люди насолоджуються сонцем. Якщо це має ефект, чудово.
Попри всю абсурдність великої кількості заяв, Дональд Трамп вважає себе генієм, якому немає рівних, а всі, хто з ним не згодний, звинувачує у створенні фейків.
Just the last few minutes, the president has sent out some um, remarkable tweets, and I just have to read them because I almost can't, can't believe them.
Всього кілька хвилин тому президент опублікував кілька вражаючих твітів, і я просто мушу їх зачитати, бо майже не можу в це повірити.
Now that Russian collusion, after one year of intense study, has proven to be a total hoax on the American public, the Democrats and their lapdogs, the fake news mainstream media, are taking out the old Ronald Reagan playbook and screaming mental stability and intelligence.
Тепер, коли після року інтенсивного розслідування змова з Росією виявилася повним обманом американського народу, демократи та їхні шавки, фейкові новини у мейнстримних медіа витягують старий підручник Рональда Рейгана і починають волати про психічну стабільність і інтелект.
Далі він пише: протягом усього мого життя моїми двома найбільшими активами були психічна стабільність і те, що я, як
Actually, he goes on to say, throughout my life, my two greatest assets have been mental stability and being, like, really smart.
And he literally writes, like
би це сказати, дуже розумний.
I'm not
І він
really smart.
throwing that in there, Jess, I
буквально пише like really
Okay,
want you to know.
smart, тобто
Like,
yeah.
типу дуже розумний.
really smart.
Я не придумую це, я навіть не хочу це вимовляти, але він так написав.
Crook and Hillary Clinton also played these cards very hard, and as everyone knows, went down in flames.
Президент, який мріє стати папою, відправити армію в Мексику, приєднати Канаду та купити Гренландію. Можна сміятися, можна жахатися, але кожна з цих заяв має наслідки. І поки частина світу досі вирішує, це жарт чи реальність, сам Трамп вже пише новий пост. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.